Уночі вродлива жінка, ласкою прогріта, лежить у літа осінь на плечі. Дозріла пристрасть до вогню і плоду, пашить вогнем на молослому щаблі. І торжествує мудрий геній роду всього живого на живій землі. Ще літо спить, а вранці осінь встане, в косі янтарній нитка сивини. Могутні чресла золотого стану, і де в полях вгинаються лани. Близнята зерна туляться в покоси, біжить юрба червонощоких груш, сплять солодко чаркуси негритоси, біляве яблука і жовта раса груш. Рве синій вітер білі посторонці, а в серце літа щедрий сонцепад із зливками розтопленого сонця. Лежить цитрини, груші й виноград, загусне промінь в гронах перегрітих, а ляже сніг на прохолодні дні. Жагучий сон закоханого літа в холодну зиму бродить у вині.